Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, директор Українського інституту майбутнього. Вітання, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, хочемо з вами обговорити ті рокіровки, які відбулися у окупаційних військ Російської Федерації в Україні. Знаємо, що зняли ось цього зловісного Суровікіна, якого називають ще м'ясником Алеппо. Чи став він м'ясником для України, як ви вважаєте, і чому його все-таки понизили? Пам'ятаємо, що з його приходом почалися ось ці ракетні обстріли саме нашої енергетичної інфраструктури, але це йому нічого не допомогло.
Ну, власне кажучи, я просто хотів би, щоб ми всі розуміли, що через е, сирійську кампанію в Росії пройшло е, щонайменше дев'ять-десять генералів. Е, і кожного з них, е, просто ми знаємо прізвище Суровікіна, але кожного з них е, називали м'ясником Алеппо або сирійським м'ясником. Тому фактично це майже ідентичне ведення, спосіб ведення війни, це майже ідентичне розуміння того, як повинна відбуватися е, воєнна кампанія. Тому, власне кажучи, якщо ми говоримо про Суровікіна, ми повинні розуміти, що ця лавка запасних, яка є на сьогоднішній момент у Путіна, генеральська лавка запасних, вона, по-перше, дуже маленька, по-друге, вони всі ідентичні, і, як говорив один експерт, ними командує маршал Шаблон. Якщо ми будемо говорити безпосередньо про останню рокіровку, то перше, про що ми повинні говорити, це те, що навряд чи вона глобально буде міняти хід ведення війни. Вони всі е, пташенята одного гнізда, вони всі вміють робити тільки одну і ту ж саму річ. <clears throat> І єдине, що відрізняє Герасимова від всіх інших, це, власне кажучи, те, що він автор е, доктрини тотальної війни, коли потрібно мати тотальну перевагу на всіх фронтах, від воєнного, від чисельного, від кількості зброї і закінчуючи тотальною перевагою на інформаційному фронті. Власне кажучи, виходячи з цього, можемо говорити про те, що якихось глобальних змін в веденні війни навряд чи ми побачимо. Тобто ми будемо бачити все те ж саме, що було раніше. Єдине, що оця пауза, яка зараз є в обстрілах, масованих обстрілах енергетичної інфраструктури, очевидно пов'язана з тим, що Герасимов зараз проводить ревізію того, що залишилося в Російській Федерації, і, можливо, буде концентрувати кількість тих залишків ракет, які у них є, для якихось подальших дій. Хоча, знову ж таки, поки що за цим треба слідкувати. Про причини звільнення чи пониження, точніше, Суровікіна і підвищення Герасимова.
Сам Герасимов, судячи з цього, навряд чи дуже хотів, щоб його призначали на цю посаду. <clears throat> Він розуміє, що він навряд чи може якось змінити хід війни, але можемо, можемо, скажімо так, уявити собі, що насправді що відбувалося. Останнім часом почалися дуже серйозні, дуже активні нападки на Міноборони і на армію зі сторони воєнкорів і зі сторони пригожинців і кадировців. Я думаю, що Шойгу ходив, капав Путіну, нив, говорив про те, що Володимир Володимирович, вони знищують найбільшу гордість, яка є в росіянина, знищують гордість про армію. Ми повинні щось із цим робити, ми повинні щось міняти. Суровікін нічого не справляється. І в цей момент Путін з традиційною для нього, скажімо так, з характерною для себе прийняттям рішень, він говорить, кого ми поставимо замість. Як я вже говорив, лінійка запасних, вона як в тій касі з ларца одинаково з лица. Тоді кого? Суровікіна на Суровікіна Ікс нема смисла. Ну і тоді було прийнято рішення, добре, давайте тоді поставимо на Герасимова як на найбільш досвідченого серед всіх цих маршалів шаблонів, які є в запасі у Російської Федерації.
Пане Вадиме, але формально е, Герасимов тепер відповідає за все. Раніше він тільки був начальником Генштабу, а тепер він відповідає за успіх чи неуспіх так званої спецоперації. І це фактично для, для нього електричний стілець.
Ну, перш за все, він і до цього, керівник Генштабу відповідав за все. Тобто, власне кажучи, в табелі о рангах керівник С В О знаходиться все одно під керівником Генштабу. Просто на цей момент, да, справді, він в одній особі буде відповідати за все, що далі буде відбуватися на фронтах. І тому я е, вже говорив, і я ще раз повторюся, він явно не хотів цього призначення, і явно він чекав, що він зможе спокійно доживати віку десь там на дачах і говорити про те, що от мені не дали можливості виграти цю війну. А зараз е, за кілька місяців, очевидно, все ж таки він покаже, що він нічого не зможе зробити. І де-факто от з цим призначенням можемо говорити, що багато в чому почався кастинг на керівника Генштабу і на нового міністра оборони.
Пане Вадиме, не можу не запитати, сьогодні Міністерство вбивства Росії, ну, як ми називаємо Міноборони, ближче до обіду заявило, що вони буцімто захопили Соледар. Ну, вранці Ганна Маляр, заступник міністра оборони України, повідомила, що вночі в Соледарі йшли важкі бої. Ми очікуємо, звичайно, офіційного повідомлення, але там у цій заяві Міністерства оборони Росії було про те, що далі буде захоплення е, Бахмуту. Бахмуту. Е, чи загрожує Бахмуту оточення?
Ні, ну станом на зараз ні про яке оточення мова не йде. А суть заяви Міноборони, найважливіше там не Бахмут, найважливіше це те, що там було сказано, що Соледар був взятий силами В Д В, і ні слова не було сказано про Пригожина. Тобто в даному випадку на всі ці заяви треба дивитися, перш за все, з точки зору внутрішньовидової війни між пригожинцями і е, Міноборони. Тому, е, перше, ніякого повідомлення, по-перше, про те, що ми відійшли з Бахмута, з Соледара, немає. Е, друге, це те, що е, у них почалася дуже серйозна, дуже активна внутрішньовидова війна. Е, і, власне кажучи, розповіді про Соледар це є е, частиною цієї війни. Тут сьогодні навіть з'явилася конспірологічна теорія про те, що е, справді <clears throat> е, Пригожину давали задачу взяти Бахмут, але він вирішив, або його стратегії вирішили, що а давайте ми візьмемо, спробуємо, точніше, взяти Соледар і е, покажемо хоч якусь перемогу, тому що щоб у нас потім її не вкрали. Ну, але ще раз повторюся, це все внутрішні видові війни всередині Російської Федерації.
Пане Вадиме, от з призначенням Герасимова, чи дійсно цей Пригожин може відійти на якісь другорядні ролі в цій війні?
Вони будуть старатися його відсунути на максимально другорядні ролі, вони будуть старатися його викинути, наскільки це можливо, з інформаційного поля. Думаю, що їм це не вдасться, дуже сподіваюся, що їм цього не вдасться, тому що чим більше вони розпалюють війну між Міноборони і пригожинцями, тим краще для нас. Тому що Пригожин, в принципі, втоптує в, в помиї, по суті, всю велич російської армії не менше, ніж багато хто інший на полях, не менше, ніж українська армія на полях фронту. На інформаційному фронті він реально наш союзник, тому що він реально продовжує знущатися над найбільшою гордістю, яка є в росіян, це над російською армією.
Пане Вадиме, ну і була така інформація, що нібито Суровікіна зняли також і за те, що він не взяв Бахмут до Нового року і він обіцяв Путіну взяти Донбас до двадцять четвертого лютого. То як, на вашу думку, чи можна теж вважати це достовірною інформацією і чого нам очікувати дійсно до річниці початку цієї агресивної війни?
Я думаю, що хід воєнних дій навряд чи буде мінятися. Це єдине, що я можу говорити. Тобто я вважаю, що все те, що зараз ми бачимо на полях війни, росіяни все, що могли показати, вони вже показали. Тому будуть продовжуватися ці бої. Дуже сподіваюся, що справді їхня артилерія достатньо стомлена на цей момент, буду говорити так. У них є реальна проблема із артилерійськими стволами. І дуже сподіваюся, що тієї переваги, яка в них була на початках війни артилерійської, у них більше не буде. А відтак <clears throat> Да, вони будуть пробувати масою е, тиснути на Україну і пробувати трупами закидати нашу землю. Але е, дуже сподіваюся, що нам вдасться вистояти і відкинути їх е, якомога подальше. Тобто, насправді, зараз у них е, прийшов час, е, ну, як мінімум, ва-банка, можу говорити так.
Погоджуємося, пане Вадиме, але от сьогодні Головне управління розвідки України, Міністерство оборони України повідомило, що от з дня на день буде масова чергова мобілізація на Росії, і п'ятсот тисяч, півмільйона людей хочуть призвати. І навіть якщо їх розстрілювати, то скільки часу потрібно?
Ну, дивіться, зараз все одно ніхто не воює, е, ну, це неможливо зараз воювати так, як в період Першої світової війни. Е, тому, е, ну, в принципі, буде мобілізація, ну, значить, нам все одно нам потрібно воювати. Тому в даному випадку у нас немає інших варіантів.
Ну, але що ми можемо дійсно протиставити саме ось цьому гарматному м'ясу, яке сунеться і на Донбас, і в інші регіони, і таким чином от ця мобілізація означає, що їх ще буде більше.
Ну, якщо протиставити, ми протиставляємо те, що і зараз протиставляємо. Наші збройні сили і, в принципі, техніка, яка дозволяє нам е, нищити логістику ворога і нищити ворога. Е, тобто, е, поки що вони утилізовують переважно зеків, про це ще менше говорять. Але як тільки почнеться утилізація реально великої кількості мобілізованих е, із відносно нормальних сімей, в принципі, в Росії почнеться зовсім інша ситуація, і вони це теж розуміють. Їм потрібно зробити е, якийсь бліцкриг. І я думаю, що вони його будуть пробувати робити е, <clears throat> наприкінці зими, на початку весни. Сподіваюся, що їм нічого не вдасться, і з того моменту, в принципі, у них фронти посиплються.
Пане Вадиме, а скільки потрібно ще вбити рашистів, аби там справді щось почалося? Адже сто чотирнадцять тисяч їм нічого не говорить.
Ну, відповіді на це питання немає ні в кого, і я думаю, що це один із найбільш міфологічних історій про те, що якщо ми вб'ємо там сто п'ятдесят, то вони посипляться. <clears throat> Завжди щось стане тригером. Тобто точно так же, як стала Макіївка. До Макіївки було цілий ряд випадків, коли знищувалися по двісті, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят російських військовослужбовців в точно таких же або дуже схожих на таку ситуацію. Цього разу от Макіївка, де була справді величезна кількість, там шістсот мобілізованих, вона справді стала великим тригером взагалі для всієї Росії. Що стане таким тригером в майбутньому, поки що передбачити неможливо. Це може бути плюс десять тисяч, а може бути плюс п'ятдесят. Тому я думаю, що той, хто вам дає якісь чіткі відповіді, він, чесно кажучи, лукавить.
Дякуємо, пане Вадиме, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, директор Українського інституту майбутнього, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякуємо.